Третя вирішальна партія фінального поєдинку відкритої першості Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортшколи з волейболу серед дівчат 2001 року народження. Франківська команда, яка вела 1-0 після першої партії, програла в кінцівці другу. Вела солідним відривом і програла в кінцівці. Зараз вже добиває перше очко в короткій третій партії до сітки подає зараз восьмий номер гостей Іванна Петрук. І на подачі відправляється чернівчанка Катерина Куделько, третій номер, це доігровщик. Ну, давайте я нагадаю вам склад чернівецької команди. За номерами там Софія Тимошук тонко грала, тут Сашка Коцюба. І, ну, подивіться, яка боротьба. Молодці! Зараз здобувають франківські дівчата третє очко, так, чи друге очко, 2-1. Отже, за номерами. Перший номер Ліана Навчук, зв'язуючий. Другий номер Софія Тимощук, доігровщик. Третій номер Катерина Куделько, доігровщик. І аут зараз атакує Софія Тимощук, на жаль. Четвертий номер Євгенія Скакун, блокуючий. П'ятий номер Олександра Коцюба, ліберо. Шостий номер Юлія Даниляк, доігровщик. Коцюба зараз піднімає свій м'яч і є можливість атакувати. І... Браво! 2-3. Сьомий номер Ольга Чернецька, зв'язка. Восьмий номер Каріна Чернявська, блокуючий. Дев'ятий Вікторія Гасюк, доігровщик. І десятий Анастасія Юрку, блокуючий. І від блоку в аут, на жаль, від блоку в аут. Ну тут що зробиш? Ні. <laughs> 4-2. Насправді там <laughs> ну, видала бажане за дійсне наша волейболістка з Чернігова, яка допомагає суддівству на рахунку там. І тут близько було до того, щоб заплутати там франківських волейболісток. І тут можна грати, треба грати. І... Ух ти, ух ти! Що зараз? Що зараз? Ну, дуже прикро, що цей м'яч не взяла, тому що Коцюба тут відіграла на всі 100. Вона підняла і перший, другий м'яч, ну, молодець, вона боєць. Характер у неї ще той, бійцівський. 5-2. У відриві зараз франківські дівчата. І 3-5, 3-5. І що зараз на подачу відправляється? Відправляється у нас хто? Четвертий номер. Четвертий номер — це Євгенія Скакун, 2002 року народження.
Заігровчик вона тут фігурує у заявці, технічній заявці. За рахунку 3-5 подає і подає в сітку, на жаль, Євгенія Скакун. На жаль, на жаль. Коротка партія до 15, і тут кожне очко на вагу золота. На вагу золота, тому що це фінал. Не вдалося тут здобути ще одне очко. І зате тут ось м'яч залишається у нас. Зараз є можливість атакувати, але ну, тут незручно було з другої лінії. І знову ж таки не вдалося перехитрити. Але зате очко таки здобуваємо. 4-4-6. 4-6 поступається чернівецька команда у цьому фінальному поєдинку третій короткій партії. Софія Кінащук на подачі у нас. Софія Кінащук. Ейс просять, вимагають від неї. Але тут якісно прийняли гості. Зате ось є можливість організувати атаку. Браво! І Сашка Коцюба тут просто дива демонструє у грі в обороні. Тут треба зіграти і... От дивіться, що значить треба грати до останнього? Я тут, звісно, що на стороні чернівчанок, тому що ми вболіваємо за нашу команду, звісно, що. Але прикро за гравця франківської команди, яка підняла дуже важкий м'яч, а партнерки не повірили в неї, тому не... Ай-яй-яй-яй-яй! Софія Кінащук хотіла під сітку покласти цей м'яч. Софія Кінащук, яка великою мірою врятувала другу партію, ми могли програти 2-0. З трьох партій граємо. Коцюба знову, але тут приймає на сітку. Тут п'ятий номер сітки була, це було очевидно. І, ну, навіть не сперечається, тому що нема сенсу сперечатися. П'ятий номер це Яна Іващенко. 6-7. 6-7. Тут непогано. Коцюба, але Коцюба піднімає на... Тут треба мінятися половинками в цій ситуації. Коцюба підняв м'яч, але м'яч полетів на трибуни. Схоже, вона показувала, що трішечки заважала її Софії Кінащук у цьому епізоді. Ну, але, тим не менше, боротьба до останнього, це вже приємно. Людмила Накоскіна там, здається, рухатися пропонувала, там наказувала своїм підопічним. За рахунку 8-6 на подачі відповідається П'ятий номер команди гостей Яна Івасів. Теж 2002 року народження. До речі, команда гостей, я так бачу по заявці, майже всі 2002 року народження. Молодші трішки. І треба зіграти, треба зіграти. Залишають у грі, в аут, м'яч летить, летить в аут і 7-8. Юрій Кваснюк там дуже активно показує, що треба було робити в цій ситуації, а на подачі у нас восьмий номер чернівчанок Каріна Чернявська. Каріна Чернявська, ну подай же ж подає. Залишають м'яч у грі, залишають м'яч у грі, але ні. 8-8. 8-8 рахунок зрівнюється. Важливий дуже м'яч виграли зараз чернівчанки. Ну і зрозуміло, підтягуються вже всі команди на нагородження. Ну що тут? В аут, на жаль. На жаль, в аут подає зараз Каріна Чернявська. І на подачі відбувається її візаві восьмий номер команди з Франківська. Це Наталя Заїха, напевно. Ай-яй-яй! Ну от, подивіться, що таке щастить і як ним користуватися, да? Але у нас що таке не щастить, як ним боротися. 10-8, ну на рівному місці зараз Вітківська подала просто, ну, пощастило, можна сказати. Блискуча подача. Косіву піднімає цей м'яч. І що зараз? Що зараз? Це просто перекидають на половину суперниць і сьомий номер франківської команди здобуває дуже важливо 11 очко для своєї команди, плюс 3. В кінцівці це вже майже справа зроблена, а сьомий номер це Марта Федик. Юрій Кваснюк тут заспокоює дівчат. Ну, він розуміє, що перемога майже в кишені вже. А ось Людмила Наточина взяла тайм-аут для того, щоб спробувати якось доналаштувати своїх підопічних на останні хвилини. Каріна Чернявська у нас на подачі. Восьмий номер команди з Івано-Франківська. Коцюба піднімає. Хто тут буде атакувати? Невдала атака, невдала. І не вдається зараз підняти цей м'яч Каріні Софії Тимощук. І таким чином франківська команда робить майже вирішальний крок для того, щоб виграти, відкрити першість Чернівецького ДЮСШ. В аут зараз подає Наталя Заїка. Я вже обмовляюся вже на емоціях своїх. Не приховую, що я вболіваю за своїх, звісно що. Тут треба зіграти цей м'яч, дуже важливий м'яч, дуже важливий. Софія Тимощук атакує не дуже переконливо. І Коцюба повертає м'яч у гру. І м'яч на трибуни. 10-12. 10-12 це ще зона боротьби для чернівчанок. Хто там у нас на подачі буде? На подачі буде третій номер Катерина Кудель. 10-12. Гідний фінал. Гідний фінал. Що значить не щастить? В аналогічній ситуації восьмий номер гостей. Наталя Заїка подала, і м'яч від сітки опустився на нашу половину, і таким чином вони відірвалися ще. А ось нашим дівчатам не вдаються такі подачі. Тут ось 11-13, це ще не все, ще можна поборотися. Хоча зараз на подачі відправляється перший номер Ріана Навчук. Або Нивчук, Навчук, напевно, все-таки. Ріана подає, і тут впоралися. І тонко, тонко грає зараз Марта Федик. Це, напевно, ну, матчбол для не один, а три матчболи мають в активі зараз своєму дівчата з Івано-Франківської ДЮСШ номер 2. Людмила Никоскіна. Вона робить все правильно. Вона робить все правильно для того, щоб спробувати. А це 11 номер Романа Овсянецька. Вона, шановні друзі, 2003 року народження. Тим не менше, бачимо, що бореться тут і виграє, напевно, виграє відкриту першу Чернівецької області волейболу. Ну, ще не виграє, ще два матчболи у Івано-Франківської команди. Хто у нас на подачі відправляється? На подачі у нас буде четвертий номер Євгенія Скакун. 12-14, Чернівці, Чернівці, АСС, Євгенія Скакун, треба подати, треба подати, подає Євгенія Скакун, але тут франківська команда і в аут чи ні? В аут від блоку, так? Чи що там? Я не зрозумів. Така мікропауза була, але все-таки м'яч виграли франківчанки і з рахунком 2-1 у цьому напруженому фіналі виграють вони у першу команду ОДЮСШ і стають переможницями відкритої першості Чернівецької обласної дитячо-юнацької школи з волейболу серед Дівчат 2001 року народження. Для вас в ефірі працював Георгій Мізонош.